Сім центрів життєстійкості відкрили з початку 2024 року на Вінниччині. Простори створюють в рамках всеукраїнського пілотного проєкту «Як ти?». В кожному із цих просторів надають психологічну підтримку та консультують щодо соціальних послуг переселенців, вразливих категорій населення та родин військовослужбовців. Вже 3 місяці такий центр працює і в Хмільницькій громаді.
Малюють, ліплять з пластиліну та вирізають різні картинки із кольорового картону. Так, за допомогою арт-терапії діти, чиї батьки на війні або ж які пережили обстріли у своїх містах та селах, у центрі життєстійкості Хмільницької громади вчаться долати негативні наслідки війни. 11-річна Наталка дуже сумує та хвилюється за маму, яка на війні. Спілкування з однолітками та майстер-класи допомагають дівчинці позбутися тривожності.
У мене переключаються думки, я починаю більше думати, в мене якась картина представляється в голові. Наприклад, як я гуляю або я стала художником.
Центр життєстійкості не прив'язаний до офісу. З дітьми та дорослими працівники простору підтримки працюють як у школах, так і в садочках, а ще у робочих колективах.
Наші фахівці зараз активно відвідують освітні заклади, це як і школи, і садочки. Запустили, можемо бачити, саме допомога плюс. Також є такий тренінг «Батьківство без стресу». І також ми зараз запровадили, пройшли навчання і проводимо воркшоп по превенції суїциду в громадах.
За 3 місяці роботи центру до фахівців за соціальною та психологічною допомогою звернулося більше тисячі жителів громади. Це переселенці, військовослужбовці та ветерани російсько-української війни.
Ми побачили, що більша потреба є в психологічній підтримці, чим в соціальній. У нас соціальна сфера прекрасно працює і покриває всі потреби, закриває своїми послугами. А в психологічній підтримці саме більше потребують як діти з інклюзивною формою навчання, так і дорослі та сім'ї військовослужбовців.
Простір в Хмільницькій громаді працює щоденно, і аби отримати усю необхідну допомогу, варто лише звернутись по допомогу спеціалістів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.